Пане Сергію, по оперативній ситуації на вашому напрямку, що можете сказати станом на 9 липня? Чи збільшиться інтенсивність ворога, чи застосовують вони більше застосовують там FPV-дронів, живу силу, яку тактику використовують, ну і чи, звичайно ж, застосовують важку броню?
Ну, скажімо, ворог продовжує тероризувати Україну, в тому числі і на сході нашої країни, в тому числі практично ну, немає такого дня, щоб вони не обстрілювали безпосередньо цивільні об'єкти, помешкання наших громадян. І, на жаль, кожен день гинуть люди. От. А стосовно безпосередньо бойових дій і тактики ворога, вона практично не змінилась. Вони наміри ми їхні бачимо, задумку їхню також розуміємо, що вони хочуть. От тому <clears throat> це все пресікається, скажімо, ще на початку того, що вони збираються робити. Тому дуже активна робота розвідувальна проводиться різними способами. От, шукаються постійно, моніторяться місця накопичення особового складу цих вояк-терористів. От, і відповідно до цього на них там вже різними способами ми видавлюємо їх, знищуємо, вбиваємо там і таке інше. От при цьому хочу наголосити, що саме Покровський напрямок на сьогодні по кількості от, цих штурмових дій, по інтенсивності авіаударів і так далі залишається, ну, максимально в лапках пріоритетом для ворога. От, і ми на це дуже, дуже оперативно реагуємо.
Пан Сергій, хотів би вас запитатися ще, який пріоритет зараз є ворога? Тому що якщо дивитися на Покровський напрямок, то чи першочерговою ціллю вони ставлять для себе обхід Покровська з півдня, чи все ж таки рух до адмінкордону і всі зусилля вони спрямовують на Дніпропетровщину, тому що аби кричати потім, що вони перетнули кордон між Донеччиною і Дніпропетровщиною, і вони вже в ще одній області України.
Ну, вони хай піднімають постійно, от там десь вони якусь цю ганчірку свою триколорну втикнуть і вже кричать, що ми там захопили те чи інше населений пункт. От, за думку ворога ми розуміємо, це обхват велике кільце якби Покровська, вийти на трасу Покровськ-Павлоград, от, з двох сторін. Оце вони, ну, бачимо, скажімо так, потуги їхні в цьому напрямку. При цьому Кількість боєзіткнень на Новопавлівському напрямку також збільшився. От, і він, ну, інтенсивність також ведеться. Головнокомандуючий сказав, що велика групировка, да, більше 110 тисяч саме на цьому напрямку, але характер поведінки ворога залишився таким самим. Малі піхотні групи, постійні піхотні групи, незважаючи на цю жару, вони там все намагаються, скажімо, десь перебігати в повній екіпіровці, розумієте, да? От, і причому це не самі підготовлені в фізичному плані вояки. От. Але йдуть, йдуть і постійно потерпають від наших там уражень. От. Ми обов'язково по характеру своєї поведінки, доти ми не знайдемо, де він заховався, там, якщо їх там іде 2-3 чоловічка, одного ранили, другого вбили. От. Доки третього не знайдемо, то це ніхто, ну, як то кажуть, домашнє завдання дається на вечір, на ніч, і обов'язково за цим слідкуємо, де вони діваються. Тобто робота по знищенню ворога нашої території ведеться цілодобово, безперервно. От хотілося б, щоб точно так же працювали вся інша країна наша, от яка наш тил, от, і всі люди були, ну, причетні до цих дій і не були байдужими до того, що відбувається в нашій країні зараз, саме важливе. Хочу підкреслити, от у вашому виступі прозвучало слово по заміну дипломатів. Ми про це казали вже давно, що не можуть бути якихось там, знаєте, там канікул, вихідних і таке інше, коли країна потерпає від агресії. От, дипломати повинні працювати, мабуть, не 24, а і більше годин на добу для того, щоб забезпечувати, робити все, для того, щоб не чекати, поки прийдуть якісь там свята, що ще, а необхідна допомога нам надходила постійно. Тому що ми маємо право про це заявляти, ми стоїмо на стороні добра, ми захищаємо весь цивілізований світ від цих терористів, від того, що посіє, ну, може сіяти в різні регіони світу, от ті ж самі конфлікти, які потім випливають в тому, що гинуть абсолютно непричетні ні до яких поганих дій люди, і в першу чергу, на жаль, діти.
Це дуже важливо. І ви згадали, пане Сергій, про тил, який має щодня також пам'ятати і робити усе для того, аби забезпечити Сили оборони України. Давайте до них і звернемося. Я знаю, що є активний збір у вашого підрозділу. ГО «Українські мурахи» разом з Калініченко Олександром збирають на потреби та забезпечення підрозділів БПЛА на Сході. Ціль 500 тисяч гривень. Детальніше можете сказати, пан Сергій, які потреби є в першу чергу нагальні і на що треба звертати увагу при Тому, коли українці донатять.
Дрон на оптоволокні. У ворога цього добра дуже багато, дуже багато. Вони використовують їх постійно, у них це поставлено на великий промисловий потік. Ми сьогодні шукаємо абсолютно <clears throat> різні варіанти для того, щоб у нас цих засобів було більше. От, і тому налагодили своє виробництво дронів на оптоволокні, протестували і вже випробуємо їх на полі бою. Тому <clears throat> це, ну, безпосередньо кажу за один із наших підрозділів, тому, скажімо, ефективність ми вже бачимо. От, хотілося б, щоб їх було більше, хлопці, дівчата цього чекають. Це наш захист, це наше наближення до нашої перемоги. Тому долучайтеся і дякую всім, хто чим може допомагає в цьому плані. Це наш не просто там якесь бажання, да, це наша необхідність, це потреба.
Обов'язок.
Да, це обов'язок кожного громадянина України, хто вважає себе українцем, хто вважає себе громадянином України і хто вважає себе взагалі просто гарною людиною. Це дуже важливо.
Пане Юрію, що відомо по атаці ворога, окупантів в ніч з 8 на 9 липня, ну та й загалом за останню добу, де і чим бив окупант?
Ну, на жаль, у нас продовжуються масовані атаки по населеним пунктам. За крайню добу 46 населених пунктів було під ворожим вогнем. На жаль, одна людина загинула, ще 17 отримала поранення. Це за вчора, і сьогодні вже маємо інформацію про поранених. По кількості зараз ще уточнення, тому що немає зведеної інформації з лікарень, але ворог продовжує атакувати наші населені пункти, застосовує дуже багато і FPV-дронів, і дрони, які скидають вибухівку по цивільному транспорту, по скупченню людей. Атакує цивільну інфраструктуру переважно. Абсолютно більшість цілей – це житлові будинки, або багатоповерхові, або приватні, але б'є і по адміністративним будинкам, по містам скупчення людей. Це можуть бути магазини, ринки, зупинки громадського транспорту. Але всі цілі це цивільні. Тобто вони продовжують тактику терору, залякування і знищення цивільного населення.
Пане Юрію, хотів би запитатися вас щодо атак, тому що от оперативне командування «Південь» каже, що вперше з початку повномасштабного вторгнення росіяни намагаються тиснути по усій лінії бойового зіткнення на півдні нашої країни. Чи почастішали, а можливо стали інтенсивнішими атаки росіян з завзятішими якимись з лівого на правий берег?
Ну, атак стало більше, об'єктивно більше, в часті і більше стало дронів. Незважаючи на всі заходи по протидії таким атакам, вони є, це і РЕБи, і вогневі групи, і інші заходи. На жаль, атак все ще дуже багато. Все частіше вони застосовують дрони на оптоволокні, які вже в РЕБ там не працює.
І дуже багато інших атак, тобто артилерія, РСЗВ, все це працює, час від часу вони продовжують і каби застосовувати по населеним пунктам. І як ви бачите, якщо там в середньому 30-35 населених пунктів, ну от завчора 46. Тобто по кількості населених пунктів так само, ну, як мінімум, не зменшується кількість атак.
Пане Юрію, також хотів би запитатися, що відбувається на тимчасово окупованих територіях, тому що от я бачу інформацію, що росіяни намагаються активно молодь залучати до навчання якихось військових, там дають їм зброю в руки, і там на сотні, то й на тисячі говориться про те, що наших навіть неповнолітніх змушують виховувати собі ненависть до України.
Ну, фактично таке. Я вам дякую дуже за це питання, тому що дуже важливо, щоб як можна частіше ми говорили от саме про наших людей, які зараз виживають в умовах тимчасової окупації, щоб ніхто не забував про те, що там українці, які так само борються, незважаючи на те, що там, ну, такий пасивний спротив, тому що зараз фільтраційні заходи, вони там максимально потужні, і ми фіксуємо і по кількості затримань, арештів, тобто не зменшується ця робота, їх цей терор щодо нашого населення. По молоді так, абсолютно вірно, це залишається їхнім пріоритетом. Дуже багато вони в цьому році знову застосували своїх програм, так званих і культурний обмін, і оздоровлення, це все в лапках, тому що мета не здоров'я молоді або їх виховання якесь культурне, а пропагандистська така обробка, зомбування. Вони ганяють цих діточок по території Російської Федерації, там їх водять, це обов'язково, да, по всім цим музеям, це все дуже так в форматі мілітарі, Друга світова війна, акценти на це. Ну і на території самої області так само дуже багато цієї роботи. І в навчальних закладах, позашкільної роботи, і через юнармію, через козацький рух, через постійні комунікації з так званими героями СВО, яких вони водять по навчальним закладам. Ну, таких програм дуже багато і, звичайно, на жаль, певну реакцію це має, певні результати вони мають по такій обробці, тому що, ну, дуже багато часу вже люди в тимчасовій окупації, їм дуже важко.